Гостра вірусна інфекція, яка вражає печінку. В окремих областях України реєструють випадки захворювання на гепатит А або ж хворобу Боткіна. Не винятком є Івано-Франківщина. Що наразі відомо про поширення вірусу на Прикарпатті у матеріалі наших кореспондентів.
Про спалах гепатиту А на Вінниччині у МОЗ повідомили 24 жовтня, а вже через декілька днів в області оголосили надзвичайну ситуацію. Станом на 2 листопада кількість хворих перевищила 260 осіб.
Хвороба почалися реєструватися випадки на території Вінницької області. Більше всього, ну це, мабуть, небагато, але 5 випадків на території Хмільницького району, в самому місті Хмільнику. Це Тульчинський, це Гайсинський райони нашої області по одному випадку. Випадки поодинокі, але, незважаючи на це, ситуація визнана на такою, що носить характер надзвичайної.
Аби попередити збільшення кількості захворювань, вінницькі школи перейшли на дистанційне навчання, а в громадському транспорті проводять дезінфекцію. Хворих на гепатит А зареєстрували і в Івано-Франківській області. На сьогодні до профільного медичного закладу поступили 8 осіб – троє дітей та 5 дорослих.
Пацієнти поступили в різний час. Поступлення даних пацієнтів відбувалося ще з середини жовтня. Що хочу зазначити, що ці пацієнти поступили, відповідно, не одномоментно, з різних абсолютно, з різних місць проживання. Один між одним ці випадки не пов'язані і є так званими спорадичними, тобто поодинокими. Стан всіх пацієнтів є середньої важкості, важких форм гострого гепатиту А ми на сьогоднішній день не маємо.
У хворих медики спостерігають типові симптоми, які виникають при гепатиті А.
Хворих турбує загальна слабість, нудота, були там блювота у деяких пацієнтів, є пожовтіння шкіри, склер, відсутність апетиту. Як правило, гепатитом А хворіють дітки і люди молодого віку.
В середньому, зазначають медики, тривалість лікування займає від 2 до 3 тижнів.
Лікування заключається в тому, що хворим призначається відповідна дієта, ліжковий режим, звичайно, обмеження фізичних навантажень і за потреби симптоматична, так звана патогенетична терапія, тобто для того, щоб зняти той інтоксикаційний синдром, зняти температуру, нудоту і ще якісь там інші прояви, які є при даному захворюванні.
Однак, незважаючи на ці випадки, за словами головного санітарного лікаря Івано-Франківщини, спалаху гепатиту А в області немає.
За жовтень місяць у нас було зареєстровано 12 випадків гепатиту А, і в листопаді місяць маємо ще плюс один випадок. Всі ці випадки між собою не пов'язані, немає епідеміологічного зв'язку. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що А дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є у Вінницькій області, вони не мали.
Наразі спеціалісти проводять епідеміологічне розслідування.
На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які в територіальних громадах. Антигену вірусу не виявлено. У даних пробах також ми проводимо забір проб води в індивідуальних криницях.
Також там, де проживали люди, які захворіли на гепатит А, спеціалісти провели обробку приміщень.
У нас є відповідні препарати на це. І таким чином говорити про подальше поширення в сім'ї, в родині даного вірусу через предмети побуту ми сьогодні не говоримо. А стосовно навчальних закладів, в тих ліцеях, де реєструється по одному випадку, це є троє дітей в місті Івано-Франківську. Там в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн-навчання. Такі рекомендації ми не давали. Це прийняла рішення місцева влада. В всіх інших ліцеях, де навчалися дані діти, іде звичний режим навчання.
Гепатит А – це хвороба, яка вражає печінку. Заразитися вірусом можна декількома способами.
Зараження зазвичай відбувається через вживання продуктів чи води, якої попали фекалії зараженої людини. Тобто ми говоримо про дотримання особистої гігієни, також відмічені деякі випадки при певних статевих стосунках передачі. Вони якраз рідкі, але тим не менше ми так само за це говоримо.
Інкубаційний період гепатиту А довготривалий – від 14 до 28 днів.
Це є той період, коли людина заразилася і появляються перші клінічні прояви захворювання. Стосовно перебігу захворювання, то захворювання ділиться на гострий, затяжний і рецидивуючий. Гострий – це до 3 місяців, затяжний до 6 місяців і після 6 місяців це рецидивуючий.
Особиста гігієна та вакцинація – це саме ті методи профілактики, які є дієвими. Хоча й спалаху в Івано-Франківській області немає, прикарпатці мають бути насторожі, зазначають медики. Тому при виражених симптомах гепатиту А варто одразу звертатись до спеціалістів.